А ви впевнені, що ваші друзі і близькі насправді вас люблять, а не просто користуються вами? Б'юся об заклад, у вашому оточенні є люди, які маскують вигоду під дружбу. І найгірше, ви навіть цього не підозрюєте. І в цьому відео я розкрию 7 сигналів токсичних відносин, які більшість людей ігнорує. Якщо хоча б раз ви впізнаєте себе, готуйтесь. Правда дійсно може вам не сподобатись. Тому дивіться до кінця, щоб зрозуміти, хто поруч з вами справжній, а хто просто висмоктує вашу енергію. А тепер маленький виклик. Поставте лайк і напишіть в коментарях, які з сигналів ви вже бачили у своєму житті. І подивимося, скільки нас таких. Перше. Почуття провини і маніпуляції. Провина. Це невидимі кайдани, які тебе змушують відчувати провину за те, що ти просто існуєш. Фраза на кшталт «Якби ти справді дбав, ти б зробив це». Звучить ніби <laughs> пароль до дверей, які відкривають лише твою енергію і ресурси. І це цікавий момент, тому що за дослідженням Американської психологічної асоціації маніпуляція через провину – один з найсильніших інструментів контролю у стосунках. Людина підриває твою самооцінку, змушуючи сумніватись у власній доброті. Приклад. Друг телефонує лише тоді, коли йому потрібні гроші чи послуга, і додає: «А пам'ятаєш, як я тоді тобі допоміг? Тепер твоя черга». Йдемо далі. Вибіркова доступність. Вибірковість. Вибіркова доступність. Уяви собі ресторан, який відкривається лише тоді, коли власник має настрій. Сьогодні ми відкриті. Саме так виглядають стосунки, де ти завжди на зв'язку. А коли ти потребуєш підтримки сам, у відповідь тиша. Дослідження Гарвардського університету про соціальні зв'язки доводять: відсутність взаємності у комунікації підвищує рівень тривожності і знижує відчуття власної цінності. Приклад. Ти годинами слухаєш проблеми подруги, але коли тобі погано, вона: «Слухай, я трохи зайнята». Йдемо далі. Третє. Постійна відсутність поваги. Повага.
Про що це? Це як гра у футбол без правил. Твої кордони постійно порушують, твої правила постійно порушують, твої слова і час вважаються неважливими, а з іншої сторони не так. Там правила притримуються. Відсутність поваги не випадковість, а системний сигнал. Тебе не приймають рівноправним. Соціологічні дослідження показують, регулярне знецінення – один з ключових передвісників емоційного вигорання у відносинах. Приклад. Партнер постійно спізнюється, не попереджаючи, або відміняє ваші плани, бо з'являється щось важливіше. Йдемо далі. Поверхневе зближення. Поверхневість. Розмови тільки про погоду, серіали чи останні новини. Це схоже на танець на тонкому льду. Ти рухаєшся, але глибини немає. Людина поруч, але ти відчуваєш самотність навіть в стосунках. Психологічні дослідження доводять, що глибокі розмови збільшують рівень щастя і довіри в рази більше, ніж порожні балачки. Приклад. Ви зустрічаєтесь, але все зводиться до жартів, до дрібничок, тоді як твої справжні почуття, вони залишаються без відгуку. Якось немає цієї глибини в розмовах. І ми з вами говоримо про токсичні стосунки, про те, як легко втратити себе поруч з людиною, яка не цінує. Знаєте, я бачу це постійно. Чоловік сильний в роботі, в бізнесі, серед колег, але вдома наче якась інша реальність. Вдома він перестає бути собою. І от саме тут у мене є важливе звернення до тих чоловіків, які впізнають себе. Ти сильний, ти керуєш своїм проектом, бізнесом, ти приймаєш важкі рішення, ти відповідаєш за людей і гроші, але вдома все інакше. Там тебе можуть принизити одним поглядом. Що ти тут ходиш? Що ти таке? Чого ти не питаєшся? Там твоя сила ніби випаровується. І одна жінка може розвалити тебе за 15 секунд. Вона мовчить, ображає, маніпулюєш, а ти ходиш навколо ніби винний. І найгірше, ти сам це відчуваєш. Втрачаєш повагу, втрачаєш себе. І саме для таких чоловіків я створив клуб «Фундамент самооцінки».
Фундамент самооцінки. Це не терапія і не про поговорити по душах. Це система відновлення сили, чітка структура без води, без соплів, де дійсно все розписано. Кому потрібен клуб? Якщо тебе не поважають в стосунках, якщо ти втрачаєш себе, намагаючись бути зручним, якщо ти хочеш розкласти стосунки так само логічно, як і розкладаєш бізнес. Тобто це не для тих, хто втомився терпіти, це для тих, хто не хоче ще раз втратити себе, для тих, кому потрібна система. У нас є рубрика «Питання-відповідь», де ми дійсно розбираємо по фактах, по пунктах, як це в бізнес-метафорах навіть відбувається. Уявляєш? Тобто я привожу стосунки і бізнес, як це в партнерстві, а як це в бізнесі. І це для тих, кому потрібна система чітких дій, а не просто порада «ой, будь якось м'якшим». Посилання під ним на клуб фундаменту в описі. Перше посиланнячко, долучайся. А ми продовжуємо далі. Наступний пункт. П'ятий. Відсутність у вирішальні моменти. Вирішальні моменти. Вирішальність. Знаєш, про що це? Справжня дружба перевіряється в кризі. Якщо у тебе важкий момент, поруч лише тиша. Це показує реальну глибину стосунків. Психологи з Оксфордського університету довели: відсутність підтримки у критичних ситуаціях залишає слід у психіки сильніший, ніж сама проблема. Бо біль від події минає, а біль від самотності триває. Приклад. У тебе хвороба чи проблема з роботою, і друзі зникають, бо їм незручно чи немає настрою. Ось так. Шосте. Використання тебе як ресурсу. Використання. Це як бути банкоматом на ногах. Тебе цінують лише тоді, коли ти потрібен. Як тільки ресурси закінчуються, зв'язок обривається. Дослідження в цій галузі психології залежних стосунків показують, що люди, яких використовують як ресурс, частіше відчувають хронічне виснаження і втрату самоідентичності. Приклад. Знайомий телефонує лише тоді, коли йому потрібен зв'язок, знайомство чи порада. Подумай про це. Сьоме. Відсутність щирого інтересу. Щирість.
Знаєш, це як дивитися в дзеркало, яке відображає лише чужі інтереси. Твоє життя, почуття і мрії лишаються поза увагою. Ти не учасник стосунків, а додаток. Психотерапевти вказують, що відсутність емпатії та інтересу – ознака емоційно холодних і потенційно токсичних відносин. Приклад. Ти розповідаєш про свою мрію відкрити бізнес, а у відповідь чуєш: «О, а ти бачив мій новий телефон?» Да? Ось так це відбувається. Трішки підсумуємо. Справжні стосунки – це дійсно велетенський двосторонній міст. Да, є один берег, є інший. Це велетенський двосторонній міст. Якщо крокує лише один, він обвалюється. Цей міст будується на взаємній повазі, підтримці в складні моменти і щирій цікавості один до одного. Якщо хоча б один з цих сигналів постійно присутній, це не дрібниця, це дійсно червоний прапорець, на який треба звернути увагу. Якщо ви впізнаєте хоча б в цих ситуаціях, в цих сигналах своїх стосунків, своїх друзів, знайомих, родичів, близьких, в мене для вас новина. Це не дрібниця, це дійсно червоні прапорці. І тепер у вас є два варіанти: або закривати очі і жити далі з цим всім, жити в ілюзіях, або нарешті чесно подивитися правді в очі і почати розбиратися з цим. Тому що в більшості випадків є частина вашої відповідальності. Ви ж вибрали це. Подумайте. Напишіть в коментарях, які з 7 сигналів ви бачили найчастіше. Я спеціально читаю всі коментарі, щоб було зрозуміло, наскільки масштабна проблема, що масштабна, що ні. Якщо ви хочете не просто дивитися відео, а реально прокачати свою самооцінку і навчитися будувати здорові стосунки, я запрошую в мій закритий клуб, в телеграм-канал по підписці «Фундамент самооцінки». Там ми працюємо з цим. Ми працюємо з цими темами глибоко, без масок, без самообману. І не забудьте поставити лайк під відео, бо, можливо, саме ваш лайк підштовхне когось нарешті вирватися з токсичних стосунків. До зустрічі у нових відео або до зустрічі в клубі. Давай!